В сьогоднішньому відео покажу вам портфелі чотирьох інвесторів, а саме Біла Гіффорда, Кена Гріффіна, Джима Сімонса і Біла Гейтса. Давайте подивимося до першого інвестора Біла Гіффорда. Що в нього в портфелі? На першому місці знаходиться компанія Mercado Libre, і вона займає 7,4%. Друге місце посіла компанія Nvidia, майже 7% в портфелі. Третє місце компанія Amazon 5% в портфелі, компанія PDD Holdings 4,3%. І можете побачити, що одна, що друга позиція, що третя позиція мають досить таки хороший приріст по вартості акцій. Та сама Mercado Libre в плюсі на майже 500%, компанія Nvidia на 2000 майже 300%, Amazon 916%. А що це означає? Це означає, що людина купила дані акції дуже багато років тому і до сих пір, навіть дивлячись на такий великий відсоток приросту капіталу, скажімо так, по тих інвестиціях, до сих пір їх не продала. Звісно, можемо побачити, що, наприклад, в четвертому кварталі 2023 року, тобто, можна сказати, декілька місяців тому, все-таки там 1, 0,1, 1%, 10% тих компаній було продано. Ну, але, скоріше за все, це було зроблено лише з метою балансування портфеля. Ну і на наступному місці знаходиться компанія Shopify 4,1%, потім Spotify 4%, компанія Moderna майже 4%, компанія Tesla 2,7%. І то, власне, другий і ще один приклад, точніше, компанії, яка зросла прям дуже і дуже багато, і дана людина, даний інвестор до сих пір не продав даних акцій. Тут було лише продано в четвертому кварталі також 16% позицій, а це досить таки все-таки мало, зважаючи так само на такий великий приріст. Так що, бачите, не завжди, можливо, потрібно продавати компанію позицію, наприклад, яка у вас зросла в портфелі лише на 100%. Бо по факту, якщо би пройшло ще, наприклад, декілька років, можливо, дана позиція буде в набагато більшому плюсі. В моєму випадку, якщо я дивлюся зараз на свій портфель, то я можу хіба так подумати і сказати про компанію Meta. Вона в моєму портфелі зараз в плюсі на 330%. Я собі ще лишив декілька акцій, вони, щоправда, зараз займають майже 10% від портфеля, бо аж так настільки зросла вартість даних акцій. Ну, але, власне, тих 8 акцій, які в мене є в портфелі, я їх не буду продавати ще, надіюся, ну, не один рік. Надіюся, акції зростуть ще більше, бо взагалі очікую, що ще приблизно на 100-150% навіть від сьогоднішнього рівня Meta може зрости, в принципі. На наступному місці в портфелі даної людини знаходиться компанія Trade Desk 2,2%, потім йде компанія Netflix 2,1%, Cloudflare 2%, потім компанія Ferrari 1,8%, Atlantis Corporation 1,7%, Coupang 1,7%, Meta Platform 1,7%. І можете тут зауважити ту річ, що, власне, В четвертому кварталі там ті були компанії продавалися, а власне Meta Platform, незважаючи так само на приріст аж на цілих 552%, то було добавлено лише аж так само 25% до позиції, що є досить таки багато. Наступне місце посіла компанія Dexcom 1,6% від портфеля, потім йде компанія Microsoft 1,6%. І тут теж хіба з метою балансування портфеля було продано 4,6% від всіх акцій в четвертому кварталі 2023 року. Потім йде компанія Workday 1,6%, AMD 1,4% і, до речі, хіба, скоріш за все, недавно дана позиція була додана до портфеля, бо середня ціна покупки 80 майже 5 доларів, і вона лише в плюсі на 112%. Тут, до речі, можна собі, в принципі, подивитися по позиції, коли вона була, коли даний інвестор купував дані акції. Ну і, в принципі, тут можете побачити, що, наприклад, було куплено стільки акцій в такому-то році, тут було продано стільки. В принципі, по портфелю, там по позиції можете собі більш детально пройтися і подивитися. На наступному місці знаходиться компанія Intuitive Surgical 1,2%, Anthem 1,2%, компанія Moody's Corporation 1,1%, DoorDash 1,1%, CLTD ADR 1,1%, Martin Marietta Materials 1%, Alnylam Pharmaceutical 1%, Ryanair компанія 1%, Datadog 1%, Roblox 0,9%. Ну і далі йдуть компанії, які вже займають менше 1%. Ну але загалом, як так подивитися на портфель, то можемо зрозуміти, що він є досить таки концентрованим, бо загалом перші 20 компаній в портфелі, ну а загалом є 280 різних позицій, ну то перші 20 компаній займають більше як 50% від загального портфеля. Друга людина в сьогоднішньому списку – це Ken Griffin. Давайте подивимося, як виглядає його портфоліо. На першому місці знаходиться компанія Microsoft 2,1%, Activision Blizzard 1,4%, Boston Scientific 1,3%, компанія Nvidia 1,3%, потім йде ETF SPDR S&P 500, тобто на індекс S&P 500 1,2%, JP Morgan Chase 0,9%, Palo Alto Network 0,8%, компанія Apple 0,8%. І тут можете зауважити одну дуже цікаву річ, що власне Apple не займає навіть більше як 1% від загального портфеля, а в індексі S&P 500, як добре можете знати, а якщо ні, то можете подивитися, що компанія Apple в індексі займає аж цілих 7%. Тут, власне, можете побачити лише 0,8%. Хоча, наприклад, в третьому кварталі 2023 року, це досить таки недавно, було додано 413% до портфеля, скажімо так. На наступному місці знаходиться компанія Merck 0,8%, потім Adobe 0,8%, ну і потім йдуть компанії, які займають 0,7% або і то менше. Компанія Micron Corporation, Comcast Corporation, Intuitive Surgical, компанія Home Depot, T-Mobile, Humana, Seagen, West Pharmaceutical, AbbVie, Colgate and Palmolive, Horizon Therapeutics, Lee Louis, Hologic, Starbucks, Uber, Broadcom, Booking і Advanced Micro Devices. До речі, як я вже в принципі зауважив, що вже подивився, наприклад, багато там різних портфелів великих інвесторів, то зрозумів одну річ, що загалом вони інвестують як не крути, але в популярні компанії, які в кожного на слуху і про які дуже багато людей в принципі знає. Ну бо якщо би навіть не сказав людині, яка інвестує взагалі в акції, наприклад, що таке компанія Microsoft і чим вона займається, ну то я думаю, що люди би відповіли. Так само, якби сказав якійсь людині, що це за компанія Activision Blizzard, чим вона займається, я думаю, люди так само би відповіли. І так само можна сказати про компанію Nvidia, про компанію JP Morgan Chase, ну, можливо, не на території там Європи чи там взагалі Європейського Союзу, ну, але в Америці то кожна би людина відповіла, що це взагалі за компанія. Та сама компанія Apple, Merck, Adobe, ну дуже багато компаній, які просто в кожного на слуху і являються, скажімо так, лідерами в своїй галузі. І тут в портфелі, якщо і є компанії, які дуже такі маленькі і взагалі там сконцентровані на якійсь там певній частці ринку, ну то їх є прям дуже і дуже мало. А загалом портфель складається з великих, стабільних, взнаваних компаній. Наступна людина – це Jim Simons. Давайте подивимося, як виглядає його портфель. На першому місці знаходиться компанія Novo Nordisk 2,7%. Друге місце компанія Apple 1,3%, Netflix 1,2%, компанія Nvidia 1,2%, Palantir Technologies 1,1%, Vertex Pharmaceutical 1,1%, Berkshire Hathaway Class A 1%. До речі, дані акції, ну, скоріш за все, ви собі не зможете дозволити, бо лише тільки одна акція даної компанії коштує 517 259 доларів. Це лише одна акція. А для чого? А для того, щоб від моменту створення даної компанії Уорреном Баффетом не було жодного спліту акцій. Акції тільки росли і жодного спліту нема. А завдяки чому вони ростуть? Ну, завдяки тому, що компанія розвивається, збільшує свої доходи, це одне.
Ну а по-друге, що вона, дана компанія, не виплачує так само дивідендів, не робить спліти, але робить зато байбеки. Ну і завдяки тому, що зменшується кількість акцій, то вартість акцій самих росте. І, в принципі, можете побачити, що зараз вони варті більше як півмільйона лише за одну штуку. Це такий досить цікавий нюанс, якщо ви ще не знали. Наступна компанія — це Airbnb 1%, потім йде компанія Verizon, вибачаюся за мій англійський, бо досить таки складна, скажімо так, назва, 1%. Потім йде так само якась компанія біотехнологічна Gilead Sciences 0,8%. Потім йде компанія Uber, United Therapeutics, CrowdStrike Holdings, Hershey Company, Microsoft, Atlantis Corporation, Snowflake, Horizon Therapeutics, Cboe Global Markets, Kroger, Nike, Franco Nevada, ще якась компанія Elf Beauty Incorporated, American Airlines, Fortinet, Zoom, Exelixis 0,5%, ну і так далі йдуть компанії, які займають вже менше як піввідсотка загалом. І тут, в принципі, якщо ви вже зауважили, що знову ж таки повторюється дуже велика кількість компаній, так як і в тих попередніх інвесторів, про які я вам розказував навіть в тих самих попередніх своїх відеороликах. Ну і остання людина в сьогоднішньому списку — це буде Білл Гейтс. Хіба один з найвідоміших людей на цілому світі, засновник компанії Microsoft, і, скоріш за все, так само неодноразово, навіть до моменту, коли ви взагалі зацікавилися інвестиціями на фондовому ринку, неодноразово ви чули про дану людину. Давайте подивимося, що в даної людини, в Біла Гейтса, знаходиться в портфелі. Ну, як не дивно, але 30, майже 5% від портфеля – це все компанія Microsoft. Ну, це, власне, він є засновником компанії Microsoft. Ну і не дивно, що ще до сих пір 35% портфелі займають лише акції Microsoft. На другому місці з досить таки великим теж відсотковим складом в портфелі знаходиться компанія Berkshire Hathaway, але досить таки дивно, бо лише клас B, не клас A, ті акції, які коштують там більше як півмільйона, а клас B, тобто ті акції, які ви собі теж можете дозволити, бо вони зараз там коштують в середньому $380 за одну штуку. На третьому місці так 15% це Canadian National Railways. На четвертому місці компанія Waste Management 14%. Наступна позиція вже досить таки менша відповідно до тих перших позицій, це компанія Caterpillar 4,9%, Deere Company 3,4%, Ecolab 2,3%, Coca-Cola, FEMSA, щось там, щось там, 1,2%, Walmart 1,1%, FedEx 0,9%, Waste Connection 0,7%. Ну і далі йдуть компанії, які займають дуже і дуже мало. Компанія Crown Castle 0,3%, Coupang 0,3%, UPC, UPS 0,3% і компанія якраз Anheuser-Busch InBev. Вибачаюся, знову ж таки, за мій англійський, 0,2%. Ну, але загалом основна частина портфелю це, власне, перші там 4 компанії, які займають загалом, хіба, як добре підрахувати, більше як 70, навіть в принципі 80% від портфеля. Це лише 4 компанії. Великі, стабільні, популярні, здорові компанії, які ростуть, розвиваються, збільшують свою виручку і свій чистий дохід. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки компаній з даних переліків знаходяться в ваших інвестиційних портфелях.